Ой, білка-мілка, у нас вийшов такий гарний сніжний ведмедик. <laughs> А давай назовемо його Сніжок. Ну, давай. Мені теж подобається таке ім'я. Зараз я піду додому та принесу для нього шарфик. Я швидко, туди й назад. Ну, давай. <laughs> Сніжок, ти такий гарний.
Посторонися, білка-мілка.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Привіт. А що це в тебе тут таке? Що за тваринку ти зліпила?
Це ми зліпили з мишкою Марічкою снігового ведмедика.
А що, схожий? Ей, білка-мілка, подивися, хтось на дереві сидить.
Де?
Он, подивися.
Я нікого не бачу, кабанчик Богданчик. Ей, ти де? А де наш сніговий ведмедик? Що ти накоїв, кабанчик Богданчик? Навіщо зламав мого сніжного ведмедика? Ай, як шкода, як шкода. Ну, зараз ти в мене отримаєш на горіхи. Зараз я з тобою розберуся.
Як гарно я з білкою-мілкою пожартував. <laughs> Нічого, ще зліпить собі снігову фігурку.
Ой, і де ж цей негідник? Нічого, далеко він від мене не втече. Крррр, крррр. Привіт, білка-мілка. Привіт, Гава-Клава. Куди так поспішаєш? Я кабанчика Богданчика шукаю. Скажи, ти його випадково не бачила? Карр, на жаль, ні. А що він на цей раз накоїв? Він спеціально зламав снігову фігурку ведмедика, якого ми з мишкою Марічкою зліпили. Так, карр, це неприємно. Коли ти щось робиш, а хтось приходить та за секунду все ламає. Заради сміху. Ти маєш рацію, Гава-Клава. Добре, піду далі шукати цього негідника.
Навіщо? Карр, ти хочеш, щоб він вам зліпив нову снігову фігурку?
Ні, я хочу йому помститися. Помста – це погана ідея. І чому це? Він мені зробив неприємність. Отже, я у відповідь зроблю те ж саме. Карра, я раджу тобі бути розумнішою. Ні, кабанчик Богданчик по-хорошому не розуміє. Карр, ну справа твоя. Карр.
Я його зараз знайду. Яка я зла. А ось і я, білка Мілка. А, я шарфик принесла. Не зрозуміла. А де наш сніговий ведмедик? Може, я місце переплутала? Та ні, ми ліпили його саме тут. Але ні білки-мілки, ні снігового ведмедика я не бачу. Що ж тут трапилось, поки мене не було? Нічого не розумію. Крррр, крррр, привіт, мишка Марічка, чому така сумна? Я не сумна, а розгублена. Я не розумію, що сталося. Ми з білкою Мілкою зліпили зі снігу ведмедика. А поки я ходила додому, кррр, вибач, що перебиваю, але я знаю, в чому справа. А в чому? Це кабанчик Богданчик зламав вашу снігову фігурку, а білка Мілка побігла за ним, щоб помститися. Я хотіла їй відмовити від цієї ідеї, але вона мене не почула. От негідник цей кабанчик Богданчик. Сподіваюся, білка Мілка з ним розбереться. Ой, а я поки буду нову фігурку ліпити. І вона зрадіє, коли повернеться. Карр, ну бажаю, щоб ваш конфлікт мирно вирішився. Карр, бувай, бувай, Гава-Клава. Карр. Так, шарфік тут почекає, а я буду ліпити. Так, зараз новенького ведмедика зліплю.
Зараз я теж, як білка-мілка, зліплю якусь тваринку зі снігу.
О, нарешті я тебе знайшла, негідник.
Білка-мілка. Давно не бачилися. А я от теж вирішив зліпити якусь тваринку зі снігу, як ти.
Можеш не поспішати, все одно я її зламаю, як ти мого снігового ведмедика.
Тільки спробуй, а ну йди звідси.
Не піду, поки тобі не помщуся.
Що? Не, злякався, злякався. Віддай мою машину. Що ти накоїла? Це ж моя улюблена машинка.
Ой, що я наробила? Давай, давай мені лапи. Давай. Ой, кабанчик Богданчик, як ти?
Я ледь не втонув. Ну що, помстилася? Задоволена?
Ні, навпаки, ти через мене ледь не втонув. Отже, Гава Клава була права, коли казала, що помста ніколи до добра не доведе. Вибач мене, кабанчик Богданчик, я не хотіла, щоб таке сталося.
Я краще додому піду. Мені треба зігрітися, щось я змерз. І я теж хочу попросити у тебе вибачення, білка Мілка. Пробач, що зламав вашу фігурку з мишкою Марічкою. Це був поганий жарт.
Пішли, я проведу тебе. А тобі личить шарфик, сніжний ведмедик. Ой, мишка Марічка, а ось і я. Ой, якого чудового снігового ведмедика ти зліпила. Вибач, що не попередила, я ходила. Білка Мілка, я все знаю. Мені Гава Клава розповіла. Ну як? Помстилася кабанчику Богданчику? На жаль, так. Але дуже шкодую про це, тому що помста – це не вихід із ситуації, вона тільки породжує зло. Через мою помсту кабанчик Богданчик ледь не втонув. Я більше ніколи не буду на зло відповідати злом. Від цього стає всім ще гірше. Розумніший має зупинитися першим. Так, білка Мілка, ти права. А зараз давай грати нашим сніговим ведмедиком.